Всім привіт! Сьогодні у нас буде така озвучка, позакадрова вже. Дивіться, в мене ось така гірляндочка. У мене вже таке, знаєте, новорічний такий настрій. Не знаю чого, <laughs> можливо, просто тому що вже похолодало, але давайте не про це. Дивіться, я в липні місяці починала челендж 100 робіт за 100 днів. Чесно кажучи, в мене була така тема, щоб я їх добила, дійсно 100 робіт, всі діли. Але я згодом трішечки, як завжди, не встигаю, і я вирішила трішечки спростити челендж в плані того, що я дійсно малювала, намагалася малювати кожного дня, але я не знаю, скільки в мене робіт. Скоріше за все, їх не 100, їх менше. Але я буду рахувати прям повністю всі роботи, скетчі, навіть вдалі, невдалі, навіть замальовки. І дійсно я хочу продивитися, скільки я намалювала за ці 100 днів. Поїхали. У мене тут і скетчбуки, і що тільки маю. О, зараз прийде кіт і буде жерти мою гірлянду. Тофа, тільки попробуй. І так, поїхали. Ой, давайте почнімо. З чого почати? <laughs> Зараз відкладу, бо ще є і на папірцях роботи. Так. Зараз я згадаю, з чого. У мене, здається, ось ці роботи ще ні. А десь з цих робіт все й починалося. Тому поїхали. Ой. Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, давайте це не 14. Ладно, давайте рахувати все. Давайте зараз більш детальніше покажу. Тут 13 робіт. Тофік! Дивись, дивись, що мама малює. Все. <laughs> Кінець відео. І надо полизатися тут, да, котя мій любимий. І не встану. Тофочка, давай я просто блокнотик заберу. Буду показувати. Ну, на мене кіт. <laughs> У мене в главних ролях кіт. Так, давайте детальніше до робіт. Це роботи гуашкою.
Це тут чорна ручка, акрил, по-моєму, по номерам. Їж тільки. Це також тут гуашка, це різні були, знаєте, челенджі. Це вже було на Ютубі, мені здається, така літня картинка. Це я малювала для себе такий інжирчик. Це є на Ютубі ці всі відосики. О, це я малювала 1 вересня, це я прям пам'ятаю. Тут я почала, знаєте, себе переосилювати, малювати якихось людей будь-яких, тому що вони в мене зовсім не виходять. Але дуже максимально по-осінньому вийшло. Ну, і гномик такий. Так, поїхали далі до папочки. У мене є ось така папочка. Я тут складірувала всякі роботи. Що в нас там було? 13 робіт. Поїхали далі. Ось така робота 14. Вона мені дуже подобається. Це акварелька. На задньому фоні. Я буду звідси доставати, вам все показувати. Так, це в нас 15-та робота. Золотий акрил, таке дерево. 16-та робота. Кексик. Це все, по-моєму, були марафони. Це кексики, оці дерева. Це 17-та. Що, тобі теж показати? Дивись. Ти ж все це бачиш. Так. Це 18-та. Така сімейна, знаєте. 19-та. Це по майстер-класу було 20-та. У мене дуже атмосферне відео на фоні кота. Так, 19, 20, 21. Це теж по майстер-класу одної школи. Далі. 22. Це вже... Я не пам'ятаю, це акварель. По-моєму, просто там різниця була в папері, да. 22, 23. Надо нотувати число. 23. Так, 24. Це, знаєте, з цієї роботи почався той вересень, коли я малювала кожного дня. Бо зараз уже <laughs> часу скільки, на жаль, не буде. Хоча б раз на тиждень виходило відео, і то буде щастя. О, нарешті, дякую, Тофік. 25. Якщо правильно, зараз перерахую. 26-та ось така робота. Це листочки. Тут, ну, це, знаєте, багато чого, в принципі, якась... Та ні, не багато чого, менша частина взагалі не були на Ютубі, ці картинки не фігурували. Але вони є. О, ось такий грибочок, це в нас 26-27. Далі.
28. Ось така дівчинка. Ще одні грибочки, це 29 робота, ще буде один такий, там просто різниця була в папері, я малювала. І різниця була, що різні папери були три види. 30-та таке яблучко. Дівчинка. 31-та. Вона мені, до речі, не дуже подобається. Так, за 5 хвилин щось було намальовано. Так, 31. 32. Дуже люблю цю картину, до речі, вона така класна. Як бачите, вона доволі об'ємна, мені дуже подобається. До речі, як вам на фоні ці вогники? І атмосферно. <laughs> У мене вже новий рік. Так, 32. З цими числами мені потрібно, щоб хтось на фоні ще й рахував. Ось така 33-я пастелька. Цей відосик є на ютубі. Далі ось такий ліс 34. 35 ось такий котик. Дуже він мені подобається. Подивіться, як він блистить. Прям, ну, максимально уютна картинка, мені прям до вподоби. Так, 37 робота, ось такі жолуді, як бачите. Теж мені подобається лайтові, прикольненькі. Далі, 38 робота, ось такі птички. Теж, до речі, дуже прості, але прикольні. Так, 39 робота, до речі, вона найменше набрала переглядів. Ось воно. На картонки. Але мені вона подобається. Чому така лайтова, простесенька? Да, дитяча, але чому? Діти теж малюють. <laughs> Так, 40-ва робота. Це гуашка, ось така машинка. Авто. Ну, перша ось така картинка. Це у нас 41-ша. І 42-га, вона не вдала, але вона є, тому хай буде. Це ось такий будиночок також пастелі. Так, далі. Далі. Ось такий гномик. Це в нас 43-й. Да, там не вдала картинка. І ось такі гарбузики, це в нас 44. Ох, ну, в принципі, стопочка така, знаєте, суттєва. Їдемо далі. Далі давайте пройдемось про цьому міні-скетчбук. І тут, до речі, будуть замальовки, які я також буду рахувати, тому що, як сказати, робот в мене було мало. Це все я малювала там, хто знає, по книжці. Я буду взагалі ще рахувати роботу, це 45-та тут, все буде чорно-біле. Це по книжці «Сніданок». Це в мене виходить 45, 46, 47, 48, 49, 50. Це 51, 52, 53. Це вже з Інктобера. Це те, що я зараз там проходжу. 54, 55. Це, як бачите, ну це я ще замалюю, ну, хай буде чорно-біла, вже рахується. І 56 такий олівчик, також дитяча робота, але ну, це все на Інктобер, я ще його проходжу. Тому так. Так, тепер перейдемо до таких маленьких. Ми зупинилися на 56-му. Можливо, я збиваюся, я далі зараз ще перерахую, напишу точно, але поки так. Так, 57. Ось таке. Це все на чекові, до речі, це замальовки, також Інктобер. Але це дуже милі, знаєте, такі мінімалістичні роботи на швидкоруч. 57. Це 58 робота, котик. Це все Інктобер. Це 59-та робота, така розочка. Троянда українською. 60-та робота, ковдра. Це замальовки буквально 10, там, знаєте, 5 хвилин. Далі ось така совуля. 61. 62. Ось така лампа. Мені, до речі, зараз подобається дуже білий золотий акрильчик, у мене його два види. Дуже атмосферно на роботах. І 63-я, це просто я для себе малювала, на ютубчику є відео. Ось такі якісь польові квіточки. Це 63-я робота. Нормально, це кот, <laughs> таке буває. Да, 100 робіт тут точно явно не буде. Поїхали далі. Це мій новесенький такий скетчбучик. Що ми тут маємо? Каштанчики. 64-та робота. Дуже, до речі, мені подобається. Ну, куди ж без кота? Далі ось такий напій. Глінтвейн. Це 65-та робота. Далі 66-та ось така береза. Це акрил, вона мені дуже подобається. Там така текстура. Далі просто по кольорам бомбезна робота, це 67-ма. Не до калина, але там дійсно багато лайків і переглядів. 68. Ось такі птички. Це дуже проста робота для починашок. 69-та. Далі ось такий скетч, це 70-й. 71-й ось такі, ну, деревця, вверх. <laughs> Просто поглянули вверх і побачили там дерево. Далі ось такий листочок у нас, це 72-га робота. Мені кажеться, цей листочок малювали вже просто всі. Те, що в мене не вдале, <clears throat> я його ще досі не перемалювала, 73-я робота, але я про неї пам'ятаю.
Далі тортик на день народження сестрички. Це в мене була 74-та робота. До речі, максимально він мені подобається. Мені ці всі штучки такі милі. Такі милі. Далі біла орхідейка, 75-та робота. Також вона мені дуже подобається. А це з Інктобера 76-та робота. Це ось такий грибочок. 77-ма робота, це я просто тестувала нові фарби. Це такі вишеньки. Це галерія, пробувала намалювати. Далі 78-ма робота, це ось такі водопадик отакий. Тут я ще щось малювала, не вийшло. 79-та це такі гарбузики. Я їх реально не допрацювала. Я їх просто намалювала і знімала відео, але щось пішло, знаєте, не так. Думаю, ладно. Так, і 80-та робота. Це те, що в мене зараз останнє відео таке крайнє на Ютубі, це ось такий скетчик. І листочок, який всім сподобався, 81-ша робота. І на цьому все. Тому що я можу сказати по взагалі оцим всім, знаєте, роботам, що 81 робота за 100 днів у мене вийшло. Не вистачило 19 робіт. В принципі, чесно кажучи, я б за останні дні ті 19 робіт навіть просто суто по інктоберу добила. Але я хотіла дійсно подивитися, скільки робіт я зможу намалювати за 100 днів. В принципі, як на мене, непоганий результат. Ну, от так, якщо взяти, то загалом так. Всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка робота вам найбільше сподобалась. Мені, напевно, поки що ця. Ну, не одна з цих, але, напевно, найкраща ця. Можливо, я ще створю таке відео найкращі роботи за вересень. Серпень, вересень, щось типу того. Ну, не знаю, побачу. Але поки це відео. Далі відео в мене будуть виходити приблизно декілька разів на тиждень, вже кожного дня не будуть. Це такий був, знаєте, вересневий марафон кожного дня випускати відосик. Зараз будуть в основному, ну, щось типу таких скетчів, просто декілька разів на тиждень, а в кінці місяця я хочу зробити підбір, що я намалювала за цей місяць. Загалом показати, типу, як ось так, да, 100 робіт, а так я просто за місяць хочу показати. Ну, коротше, будемо практикуватися, а далі як вийде. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.